Час – універсальна валюта, його кількість однакова для всіх. Ніхто не має більше, ніж двадцять чотири години. Тому я запрошую вас проаналізувати прожитий тиждень, чи справді ми потратили його на корисне. В ефірі програма «п'ять хвилин для вічності» і я, Володимир Гриневич, вітаю вас. Зверніть увагу на чотирнадцятий вірш дев'ятого розділу Євангелія від Луки. Бо було чоловіків десь тисяч із п'ять, і сказав він до учнів своїх: розсадіть їх рядами по п'ятдесят. Ми часто говоримо про нагодування п'яти тисяч народу. Однак це не точна кількість людей. Їх було більше. Біблія говорить, що їх було приблизно п'ять тисяч чоловіків. Жінки ж і діти не брались до уваги. Якщо допустити, що на кожного чоловіка припадало по жінці і дитині, то там зібралося не менше п'ятнадцяти тисяч людей. Ісус запитує учнів, скільки у них є хлібів, і виявилося, що тільки п'ять. Потім Христос говорить щось дивне. Він наказує учням сказати народу, щоб ті організувалися в групи по п'ятдесят чоловіків. На той час не було гучномовців, не існувало системи масового оповіщення. Ісус довірив дванадцятьом апостолам розповсюдити цю інформацію, і вони з нею справились. У такій ситуації багато хто подумав би, навіщо ділити людей на групи? Хіба від цього з'явиться їжа? Хтось міг би сказати учителю, а чи не краще розпустити їх по домівках? Навіщо витрачати час, організовуючи їх у групи? Дивно, але ніхто нічого не заперечив. Можливо, на той час учні вже навчилися довіряти Ісусу настільки, щоби слухатись Його беззаперечно. Або, можливо, з досвіду знали, що сумніви тільки ускладнюють роботу Христа. Як би там не було, вони послухалися. Люди не знали, навіщо їх просять розсістися в групах по п'ятдесят людей. Але учні Христа так чи інакше переконали їх, і всі розсілися. І тільки після того, як величезний натовп був організований, Ісус узяв п'ять хлібів та дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, щоби клали перед ними, і дві риби на всіх поділив. Урок зрозумілий. Перш ніж побачити чудо, необхідно виконати інструкцію. Не запитуйте про те, чого не розумієте, просто слухайтесь.
Бог любові ніколи не попросить вас про те, що буде вам на шкоду. Не старайтесь простежити логіку в розвитку ситуації. У Бога свої причини, які нам важко зрозуміти зараз. Навчіться довіряти Його керівництву і побачити результати. Просіть Бога, щоб Він допоміг вам безумовно довіряти Йому і Його безмежній могутності. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов до нас. Ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти на сторінках Святого Писання залишив так багато чудових історій, через які ми можемо навчитись довіряти Тобі. Благослови нас у всьому, допоможи бути слухняними і бачити у всьому Твою святу руку. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, і їм навчитися довіряти Тобі. Все складаємо у ніг Твоїх святих. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Вашій увазі пропонуємо цікавий курс біблійних уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши нам або написавши. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру, і нехай ваше серце буде чистішим від снігу. До наступної зустрічі та до наступних роздумів.